У Харкові засідання Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань міжнародного гуманітарного та кримінального права в умовах збройної агресії ер еф проти України. Серед основних питань – фіксація воєнних злочинів окупантів, розмінування деокупованих територій Харківщини, а також допомога місцевої влади громадянам, які постраждали внаслідок російського вторгнення.
Норми міжнародного гуманітарного права продовжують застосовуватися і після припинення збройного конфлікту аж до моменту вирішення усіх пов'язаних із ним гуманітарних проблем. Тому, на моє переконання, подальша робота тимчасової спеціальної комісії є вкрай необхідною і має продовжуватись. Плідної вам діяльності!
Спочатку обговорюють дотримання міжнародного гуманітарного права під час поводження з полоненими. Констатують, Україна регулярно фіксує звірства росіян проти наших військових. Водночас, кажуть учасники заходу, ретельно стежать за тим, аби окупанти отримували в полоні гідні умови. Якщо ж з'являються скарги, їх одразу реєструють і розпочинають розслідування.
З'ясували, що всі обставини, хто що розповів, довели, що не підтверджується факт, насправді обставини були іншими, провадження закрито. Як тільки росіянам вдасться довести, що ні, ми теж маємо воєнних злочинців, ми теж порушуємо міжнародне гуманітарне право, працювати з Заходом нам буде складніше. Відповідно, нам потрібно не тільки максимально ефективно документувати воєнні злочини, але й самим максимально дотримуватись міжнародного гуманітарного права.
Наразі фахівці й досі збирають докази російських злочинів проти цивільних та військових, кажуть на засіданні. Катівні, масові поховання, фільтраційні табори, сліди варварств є в багатьох населених пунктах.
За фактами порушення законів та звичаїв війни слідчими та прокурорами розслідується понад десять з половиною тисяч злочинів, пов'язаних з нападами чи бомбардуваннями будь-якими засобами цивільної інфраструктури, дев'яносто три з умисними вбивствами, триста п'ятдесят п'ять незаконним позбавленням волі. Зараз зареєстровано більше двох тисяч трьохсот так званих мародерств. Як я говорив раніше, розслідується шістнадцять фактів зґвалтувань.
За фактами порушення законів і звичаїв війни тридцять шість осіб вже отримали підозру. Та попереду ще дуже багато роботи, акцентує Олександр Фільчаков. Не менше завдань мають і сапери. Зазначають, коли саме вдасться очистити всю територію області від вибухонебезпечних предметів, наразі не беруться прогнозувати. Пріоритетними для розмінування залишаються інфраструктурні та житлові об'єкти, поля. Проте ситуацію ускладнюють обстріли й повторні дистанційні мінування.
На даний час очищена територія площею три тисячі двісті гектар.
Близько півтори тисячі кілометрів пройдено автомобільних доріг, перевірено шістсот тридцять кілометрів газопроводів. У квітні цього року необхідно провести підключення до електромережі тридцять сім населених пунктів, це сім тисяч двісті дев'ять абонентів. Для цього необхідно перевірити шістсот десять кілометрів ЛЕП.
Значних руйнувань внаслідок російської агресії зазнав і обласний центр. Так, у Харкові зруйновано більше половини багатоповерхівок, п'ятдесят п'ять відсотків закладів освіти, шістдесят відсотків лікарень та поліклінік.
Якщо казати про сферу водопостачання, то зруйновано інфраструктурних об'єктів, які забезпечують водопостачання в місті, більше ста одиниць, по теплопостачанню, на жаль, більше ста двадцяти одиниць. По об'єктам культурної спадщини, на жаль, руйнування також є. У нашому місті пошкоджено чи зруйновано біля ста сорока об'єктів.
Крім того, постраждав і громадський транспорт. Загалом зруйновано близько сорока одиниць трамваїв, тролейбусів і автобусів. Однак, додає Олександр Новак, попри все, місто продовжує функціонувати. Встигають забезпечувати гідні умови проживання не лише для харків'ян, а й для переселенців. У місті зареєстровано майже сто сімдесят тисяч В П О. Більше ста тисяч із них переїхали до Харкова саме під час повномасштабного вторгнення Р Ф. До того ж, мегаполіс не чекає на закінчення війни, а вже відновлюється. Ремонтуються будинки та інфраструктура. Ніколь Костенко, Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Новини Харків.